Надвечір у центрі Сум збираються люди, переселенці з Миропілля та їхні родичі. Приїхали, щоб забрати у волонтерів своїх улюбленців, яких з різних причин не змогли вивезти раніше. Оксана розповідає, нещодавно з-під обстрілів евакуювали бабусю. Готували до переїзду і собаку Джека, та пес втік в останній момент перед посадкою в автівку.
Вивезли ми тваринок, котів, все, а собачка в цей момент е, просто вона вискочила. Її хотіли забрати, просто така глупа обстановка була. Получилось, що вона вискочила, а там і дрони літали, все. Ну, вони поїхали, тобто вивозили ще бабушку, там ще сусідку, і просто не вдалося, ну, так вийшло.
Наталія з чоловіком раніше вже забрали з Миропілля німецьку вівчарку Діка. Тепер звернулися до волонтерів з проханням привезти й Беллу.
Ми виїхали ще в серпні місяці. Е, У нас залишилось там сусід, і він дивився за собаками, за котами. У нас там були ще багато уток, е, ну, живність, кролики. І він за цим всім дивився. Як тільки оце ж почалося все, його евакуювали, а собак з ним не розрішили взяти.
Привіз тварин господарям волонтер громадської організації «Порятунок тварин Харків» Руслан Горбаль.
Сьогодні нам сильно пощастило, тому що весь день був дощ, доволі таки сильний, і ми якраз потрапили в цей період. Заявок було одинадцять, закрили ми всі заявки. Ми забрали дві кози звідти, ми забрали двох попугайчиків, а всі інші це були коти і собаки.
Цього разу ловити і вивозити тварин Руслану допомагала бойова медикиня Олена на позивний «Лелека».
Не всі ж в руки даються. Там така була операція по отлову. Просто, я не знаю, Руслан заманює, я підсікаю, двері ногою тримаємо, тут фонарик в зубах. Дуже лягають каби, такі масивні обстріли. Нам сьогодні пощастило, тому що була дождлива погода, а в такий рясний дощ пташки ворожі не літають. Тому нам дуже пощастило. А обратно ми вже, звісно, там, коли виїжджали з Миропілля, то вже прояснилося і вже погнала артою накривати.
Забирає своїх собак і В'ячеслав.
Дикий Анзор.
А ви з Миропілля сам?
Да.
Коли ви виїхали?
В понеділок.
А їх не вдалося забрати? Розкажіть, як це було?
Ну, я просто трьох бабушок і сусідських вивозили. Просто ніколи, друг, думали на другий день, а другий день вже не вийшло.
Як дитинку забрав з дитячого саду. Скільки я? Вісім місяців не бачив їх.
Чекали, просто що там залишився б на голодну смерть.
А як так вийшло, що не забрали?
Мама виїхала трошки раніше, ставила на сусідів, бо вона хворіє в мене. І, ну, а так почалося таке, і сусіди теж виїхали.
Кілька людей, які робили заявки на евакуацію, у підсумку не змогли забрати своїх тварин. Цих собак волонтери відвезли на перетримку до Нижньої Сироватки, коти чекають на нових господарів у сумському притулку «Дімпец». Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.